Сімейна лікарка Людмила Дзьоба нещодавно стала підприємицею. Три місяці тому вона відкрила студію кулінарних вражень у Хмельницькому, де відвідувачі мають змогу приготувати страви під наглядом шеф-кухаря.
У нас є майстер-класи, де приходять дітки з мамами чи з татусями. Ми проводимо різні бургери, паста, там, піца, суші. Взагалі була ідея створити кав'ярню або якийсь там кава, coffee to go, типу, з собою. Але так як дуже багато цих різних кав'ярень, в липні місяці я познайомилася з франчайзинговою пропозицією, і я вирішила, що це зовсім новий формат, нестандартний, і такого в місті у нас немає. І тому вирішила, чому б не спробувати і не відкрити саме такий формат.
Аби відкрити заклад у Хмельницькому, Людмила Дзьоба подалась на урядову програму «Власна справа». У її рамках вдалося отримати майже двісті п'ятдесят тисяч гривень мікрогранту. Ці кошти допомогли покрити частину витрат для відкриття студії.
Я поміняла адміністратору телефон. <laughs> Це був мій пунктик номер один, тому що був дуже такий поганий. Закупила дещо з нержавійки, те, що мені потрібно було, духовку, ще один планетарний великий міксер, який нам також був потрібен, професійний блендер. Ще планую закупити духовку, і оренда також частина покривається.
Від початку цього року у рамках програми «Власна справа» мікрогрант отримали більше ста сімдесяти мешканців області. Із них дев'яносто вісім розвивають бізнес у Хмельницькому.
Це сфера торгівлі, це магазини продуктові, промислові, це інтернет-торгівля. На, на наступному місці це сфера харчування. Дуже багато швейних цехів, швейних підприємств подалися на грант і були підтримані в цьому році. Наступне – це надання послуг медичних і освітніх.
У рамках програми підприємці мають змогу отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Якщо людина отримує до ста п'ятдесяти тисяч грант, вона зобов'язана працевлаштувати одну особу, тобто одне робоче місце створити і працевлаштувати одну особу. Якщо більше ста п'ятдесяти тисяч до максимальної суми двісті п'ятдесят, тоді грантоотримувач зобов'язаний створити два робочих місця і надавати ці робочі місця він зобов'язаний не менше, ніж два роки протягом трьохрічного періоду.
Охочим отримати мікрогрант потрібно подати заявку через портал «Дія», прикріпити до неї бізнес-план, пройти онлайн-співбесіду із працівниками центру зайнятості та відкрити рахунок в Ощадбанку. Використати отримані кошти можна за сімома напрямками.
Це закупівля обладнання, меблів і транспортних засобів. Перший напрямок. Другий напрямок – це закупівля сировини, матеріалів, послуг, будь-яких послуг, які він здійснює під час своєї виробничої діяльності. Третій – це оренда Нежитлового приміщення, четвертий – це маркетинг та реклама, п'ятий – це лізинг обладнання, шостий – це оренда обладнання і сьомий – це використання прав інших суб'єктів господарювання, так називаємо франшиза.
Прийом документів на отримання мікрогрантів триває. За словами Сергія Залузького, до кінця цього року буде ще три хвилі подачі заяв. Ірина Муляр, Марія Шевчук, Юрій Старушкін. Новини міста.